Мир вам, дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова. Господь у святім своїм храмі, Господь престол Його на небесах. Бачать очі Його, повіки Його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його, він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші, бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. У Євангелія від Марка 13, 7, 8 Христос надає 10 ознак, які вказують, що ми наближаємось до Його повернення. Першою з 10 ознак останнього часу є фальшиві пророки та месії. Другою ознакою останнього часу є війни та воєнні чутки. Третьою ознакою останнього часу є землетруси та голод. Ранковою росою сьогодні буде Євангелія від Марка 13, 9, 13. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть, і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене на свідчення їм. Але перше Євангеліє мусить бути народам усім проповідувано. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, і що дане вам, а що дане вам буде тієї години, то те говорить. Бо не ви промовлятимете, але Дух Святий, і дасть на смерть брата, і видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть напроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Четвертою та п'ятою ознаками останнього часу є переслідування та поширення доброї новини. Ісус передбачив, що цей період часу буде настільки важким, що лише щирі віруючі витримають до кінця. Це переслідування матиме такий інтенсивний характер, що становитиме реальну загрозу вірі. Деякі будуть страчені, інші будуть зраджені членами сім'ї, оскільки ця напруженість і тиск зростають, іноді призводячи до смерті та розриву найдорожчих сімейних зв'язків. Буде багато тих, хто під тиском і напругою тих днів відійде від віри. Вони покажуть, що насправді ніколи не мали в собі Божого життя. Не дивно, що з минулого століття відбулося безпрецедентне зростання переслідувань християн, особливо в мусульманських і в комуністичних країнах. Значна частина західної цивілізації давньої основи християнства стає все більш ворожою до християнства. Незважаючи на жахливе переслідування, справжні Божі діти стоять до кінця.
Покладаючи свою довіру на Ісуса, Його учні будуть сміливо свідчити про Нього і, не злюбивши свого життя в цьому світі, вони отримають вічне життя в майбутньому світі. В той самий час, коли ворожість проти послідовників Ісуса інтенсивно зростатиме, добра новина буде проповідуватися всім народам. Такого ще не було за 2000 років історії. У 1800 році Біблію було перекладено лише 71 мовою. До 1930 року мов було вже 900. Сьогодні Слово Боже доступне 1918 мовами. Ще більше тисячі мов у процесі розробки. До 1800 року християнська віра в основному була обмежена Європою, Сполученими Штатами та частинами Близького Сходу. Сьогодні є християни та месіанські євреї по всьому світу. Месіанський єврейський рух продовжує набирати обертів серед Божого вибраного народу. Церква швидко зростає в країнах третього світу, особливо в Африці та Азії. В Євангелії від Матвія 24:14 Ісус підкреслює цю ознаку, кажучи: «І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». Слово, використане в цьому уривку із Святого Письма, є грецьким терміном «етнос», що насправді означає раса, плем'я або група людей. Сучасні технології дозволяють проповідувати Євангеліє кожному етносу, людям у найвіддаленіших куточках планети. Це ще один важливий знак того, що останні дні вже на порозі. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую, що ти вірний завжди, що ти дивишся, що ти слідкуєш за своїм словом. І твоє слово, воно все збудеться, як ти заповів, що кожна, кожна буква, навіть літера, вона буде виконана в славу Твою. Будь, Господи, з нами сьогодні, будь, Господи, з народом Твоїм. Підкріпляй, Боже, кожного в всякому місті, Боже, милуй, давай сили, давай помазання, давай мудрість, дай нам чути голос Твій і прославляти Твоє ім'я. Молю Тебе за Україну, Господи, помилуй нас, помилуй Україну, збережи нас від лукавого, Господи, збережи нас від цього всього, що, Господи, робиться. Боже, помилуй Україну, дай Твою благодать, дай, Господи, благодать для нашого народу, для наших дітей. В ім'я Ісуса Христа, будь з нами, з кожним, Господи, на кожному місці з українцем. Збережи, Господи, дай ріст духовний, дай розуміння, дай пробудження, Господи, помилуй. То, що багато говорить, Господи, помилуй нас від, Господи, того, щоб не було ядерної катастрофи в ім'я Ісуса. Будь з нами, Боже, ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.